Ось тут наше дерево покручене, то тут я не прибиваю, тому що цвях не притягне. Тут скрутимо конструкційними шурупами. Ось покажу нюансики після пилорами. Це має у нас сто п'ятдесят, а це у нас аж сімнадцять з половиною. Ось яка у нас різниця. Але це коли все скручу, потім це все буду е, погіблюється, тоді воно буде гарно. От на це зверніть увагу, як воно все потім буде. Ось такі кути. Ось тут. Оці кути, які всюди є зуби різні, тому що після пилорами від п'ятнадцяти до шістнадцяти сантиметрів. Ось тут які в нас є зуби. Тут взагалі хвилями врізано. Це все буде гіблюватися. Ось тут взагалі більше сантиметра. Отут більше сантиметра. І так в багатьох місцях. Але це все можна виправити. Звісно, краще, коли дошка буде оброблена, калібрована. Але це все ціна. Тобто більше п'ятдесят відсотків. Я думаю, що краще один день з цим погратися, і відповідно все буде. Міцність буде та ж сама, якість так же сама. Після е, калібрована дошка наша має повних п'ятдесят міліметрів, а там має сорок-сорок два. Тобто міцність у нас навпаки буде більшою.